Концертна програма була насичена віршами у виконанні наймолодших учасників дійства, а також піснями, вітаннями та побажаннями. Головним героєм заходу, звичайно, був Святий Миколай. Приємним сюрпризом стала його вітальна промова, в якій він закликав всіх до любові.
Знаю, що усі чемненькі, шануєте батька й неньку, цінуєте рідну мову, українське рідне слово, любите свою родину й нашу рідну Україну. Бажаю вам радості й успіху, хай Новий рік принесе вам утіху, радості, сміху, веселих пісень, віри в країну і в завтрашній день.
Святий Миколай запропонував малечі продемонструвати те, чого вони навчилися протягом року. Талановиті діти радо відгукнулися на прохання святого угодника, співали різдвяних колядок, виконували змістовні хореографічні постановки. Глядачі схвалили виступи шквалом бурхливих оплесків. В кінці концертної програми всі її учасники отримали солодкі подарунки від Святого Миколая.